До Дня Соборності у центрі Харкова розгорнули державний прапор України. Вперше від початку Великої війни люди зібрались не в укритті. Синьо-жовтий стяг тримали поряд з будівлею Держпрому, що пошкоджений внаслідок російського авіаудару торік у жовтні.
Ми збираємося тут, біля нашого Держпрому. Це видатна така будівля нашого міста. Саме тут ми хочемо розгорнути великий прапор України. І так як ми зараз під час війни не можемо з'єднатися з усією Україною ланцюгом, як ми це робимо кожного року, сьогодні в нас буде таке символічне коло єдності, єднання, соборності, чого ми бажаємо нашій всій Україні, щоб ми завжди були єдині, щоб ми завжди були соборні і щоб це свято було не просто якимось там днем в календарі, а щоб це дійсно було святом.
Через заборону масових акцій в зоні бойових дій в акції взяли участь до півсотні людей. День Соборності – це символ єднання кожного українського села та міста зі всім світом. Люди говорять, що розуміють, наскільки складна ситуація на фронті і як близько Харків до ворожого кордону. І лише об'єднавшись, можна дати відсіч російським окупантам та перемогти. Розгорнувши прапор, харків'яни заспівали гімн України та вшанували хвилиною мовчання пам'ять полеглих захисників.
Ми будемо виходити і стояти не тільки за себе, і за кримчан, і за людей з Донбасу. Ми будемо стояти за Бахмут, ми будемо стояти за Волчанськ і за всіх тих, хто, на жаль, не може прийняти участь сьогодні в нашій акції. І ті, хто воюють, ті, кого вже немає з нами. Тому, безумовно, відповідальності більше, ми розуміємо, в якій ситуації перебуває Україна, у нас немає ілюзій. Але соборність – це завжди історія про єднання. Єднання як людей, так і територій, єднання якихось інтересів, спільних думок, воль. І тому сьогодні це, звісно, дуже важливо.